Усім, друзі, з вами я, Павлик, і ми знімаємо 19-ту частину мого виживання.
І в нас буде 20-та. 20-та.
Скоро вже, дуже скоро, наступна серія. Вже. Я хочу зробити дуже гігантський город за частини деякі. Може, і більше, ніж 20 буде. Бо мені город треба добре зробити. Коли закінчимо всі свої речі, зробимо мегаострів. Тоді закінчимо, певно. Ну, за давайте 25 десь частин зробимо. Чи давайте 30, може. Це буде набагато цікавіше. Ти вже заспавнився? Спаун? Так. Тебе вже спаун. 52, 53. А, нічого собі, як я пізно вже заспавнився. Боже, як ті монстри вже мене бісять. Ти собі не уявляєш. Давай я меч певне. Ну, давай я, певне, меч візьму. Хоч і на діаманту.
Я вже розібрався. Все, я ліг спати.
Дебіл чи що? Зараз розберусь. Ти спи, спи собі, Степан.
Я зомбі розібрався.
Добре, але біля нас ще паук повзає. Зараз я з ними розберуся.
А на що мені?
Все, киш звідси. Не мішайте нам.
Що не робить? То мій друг.
Це дебілоїди.
Що його вбив?
А що він нам спати не дає і мене вбиває? О! Дебіл, блін.
А ти знав, що блін не можна казати?
Мене зомбак чуть не вбив. У нас кріпер додому рветься. Дякую, нам запрошення не треба. Все, спимо, то кайф, нарешті. Нарешті ми спимо. Давай, побігли швиденько, швидесенько, швидесенько, швидесенько. Побігли, побігли, побігли. Давай, побігли, побігли, побігли. І ми мі ре ми фа соль фа мі ре до мі сі мі ля сі до ре. Давайте. Є. Єх, єх. Як мені треба земельки для городу свого.
Павлик,
Ось такий він в мене вже гігантський. Ви пам'ятаєте, коли він був такий мікропусінький, ви собі аж не уявляєте. Колись, а тепер він вже гігантський. Що?
Але в мене є майже два стака.
Чого?
Ззаді! Я сам з ним розберусь.
Ну, добре. Чого в тебе є? Два стаки.
Майже два стаки землі.
Землі? Та мені ці два стаки знадобляться, щоб город розширити.
Я маю один стак.
Ходити в школу, щоб пожерти.
Ой, нічого не так. Чого тобі?
Забираю і піднімаюся, як флеш. Наступна лопата пішла в роботу. Я не думав, що то так легко буде. То тяжко. Я зайду я зараз в Бравл Старс і не можу. Йдеш зараз.
Можна я
Зробиш нам ще одні сходинки, бо я хочу нам красиву тут територію зробити. Ладно, давай перше викопаємо ось таку територію.
Тобі допомогти?
Так.
А ти знаєш, що в мене складніше лопати?
Ну, та в тебе ж діаманти. Давай, я зараз, я зараз.
У мене є ще багато кайлів залізних.
Кайла багато залізного, ну добре, ну хорош. Ладно, я побіг в шахту, бо хочу тут все камінням заложити. Ок?
Так в мене є один стак.
Каміння?
Так.
Ні, ну того не хватає, мені треба ще.
Та ні, я маю ще 55.
Ну, круто. Круто.
Даш мені смолоскипи?
У мене тільки один.
Добре, підійде. Я тут в шахті. Я тут дюрку зроблю невеличку, добре?
Я кинув факел.
Смолоскип. А йди глянь, чи мама на кухні.
Вона вже
Мам. Дякую. Ладно, мам. Ай, гаряче. Мама, даш попити щось? Давайте. Друзі, копаємо, копаємо. Та що ти мені два брешеш? Два смолоскипи. Ага.
Та ні, в тебе ще один був.
Ну, ладно. Угу. Прибрати це все?
Так.
Добре. Зараз приберу швиденько. Давай, мам. Ту воду. Я сам, мам, вигадую. Мам, я поп'ю. Давайте, друзі, продовжуємо, продовжуємо.
Що там?
Нічого. Давайте, давайте, підіжмемо. Наберемо мені 100 тисяч підписників.
21%.
Набираємо підписників. Набираємо підписників мені. Мені це дуже потрібно. О! Залізко! Клас, копався і.
На наш канал.
Та, на наш канал підписуйтесь.
Будь ласочка, щоб ми набрали 10 тисяч лайків.
Ще заходіть на Степанковий канал. В нього там є дуже крутий контент.
Угу. Павлик, дивись, як я прокачав наш портал.
О, ще вугіллячко. Боже, який сьогодні мій ніби день.
Дивись, який у нас портал.
Не можу зараз.
Боже, тут так гігантсько. Друзі, вибачте, що трачу ресурси. Ну, мені це вугіллячко потрібно.
Павлик,
Боже, скільки того тут вугілля, ціла кладка.
Павлик,
Що?
я складу біля нашої хати
Принесеш мені?
твою землю, і ти її зможеш доздобути.
Добре, принесеш мені круглі той, палочки?
Ні,
А чого та тільки палочки?
я, на жаль, не можу. Вибач.
Бо тобі лінь.
Та ні, я не маю.
То йди в скрині візьми.
А в скрині що?
Як немає, то сходи в ліс.
А як не буде дерев?
Є там дерева 100%.
А якщо не буде дерев?
Та є там дерева 100%. Все. Воно так беззвучно.
Тобі дати?
Палки?
Ні.
А що?
Кайло.
Нове?
Так. Залізне.
Давай.
Та ходи сюди.
Ні, мені каміннєве треба.
Та є в скрині.
Землю то мені?
Так.
Дякую. То мій рай. Мені та земля так потрібна, мені так треба город розширювати. Дякую тобі, Степанко. О, який кайф. Класно. Земелька, земелька моя любима. Класно. Який це кайф. О. Клас! Дякую за цю землю. І портал ти нам.
Я її сам для тебе доздобував.
А може ще очі якісь зверху зробити?
Так.
Нашому порталу, ніби це якийсь монстр. Давай.
А, ну ладно, але мені треба діаманти.
Давай воду, ніби цей монстр плаче.
Тільки не діаманти, а може щось інше.
Воду?
Ні.
А що?
Можна воду розлити. О! Боже! Дивись туди! Там. Боже! Я фігею! Яке там дерево виросло? Ти в офісі?
Давай там зробимо домик на дереві.
Ні. Все, давай лягати спати, бо вже темно. Давай ліпше ляжемо спати, бо тут скелет мазило. Прикинь? Скелет мазило. Взагалі не попадає. Тільки два сердечка мені зніс. Давай, я вже сплю.
Потім здобудеш собі, знаєш що?
Що?
Земельку, бо там лишила.
Добре.
Я так зараз.
Я тобі поможу, давай.
Я
Ой, дебіли. А чого?
Хай я ліг.
Погнали, погнали, погнали. Ду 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 ду. Степанко, можеш мотики накрафтити?
Багато?
Багато. Чи ні, можеш три.
Три?
Та, три мотики.
Зараз подивлюсь, що одна у мене є. Можу одну залізну розділити.
Їсте?
Ні, бо ж. А я їм.
Їсте?
Я буду. О,
Я їм.
Ой, як смачно.
Мені дуже смачно.
Мам, це так смачно.
Ти так смачно готуєш.
Угу.
Навіть як шеф-повар.
Хочеш ще макарончики?
Ти як мастер-шеф.
Хочеш ще макарончики?
Так.
Ще макарончики?
Так.
Бо ти бачиш, сосиски не з'їв.
Я їх отак ріжу.
Та
Бляха, муха,
Ще макарончики дати, так?
Трошки, трошки, трошки докопаємо.
Ти так смачно готуєш.
Тобі
Ні, мені не треба.
Шефа! Ти так стараєшся. Навіть не стараєшся, а готуєш. Ліпше ж. Шеф-повар. Навіть знаєш кого? Мастер-шеф. Ти не мастер-шеф і не шеф-повар. Ти просто ліпше готуєш.
Блять. Сука.
В скрині нема.
Мотики? Ти скрафтим.
Я йду діаманти шукати. Я казав, що я шахтер. Як скелет не горить? Навіть зачарованим.
Луком?
Так.
А у нього шлем є? А у нього шлем є?
Ні, нема. Що тільки кістки? Пулька, пулька, барабулька, пулька, пулька. Так, а що це за шахта?
Степанкові по компліментах 100 балів.
А чого? Я тобі дав.
Такий прекрасний комплімент.
А чого?
Або що?
На, Степанко. Їж.
Дякую, мамуся.
На здоров'я.
Мам, ти ніякий не мастер-шеф.
А,
Ти просто шеф-повар, ліпше шеф-поварів і мастер-шефа готуєш.
Дякую, дякую, ти їж.
Ладно, друзі, нам пора прощатися.
А чому?
Полоску.
Па-па.